Слава Ісусу Христу! Лжепророки – це є широкий шлях, і веде він до пекла. І Христос про них сказав, що якщо спокусите одну людину, хоча б одну, то камінь на шию і в воду. І якщо взяти для зрівняння Євангельської церкви нинішнього часу і Євангельської церкви Радянського Союзу, то ми побачимо, що церкви Радянського Союзу це були баптисти, п'ятидесятники, вони спочатку не складали присягу, вони не йшли в армію, вони не брали до рук зброю, вони натомість йшли до в'язниці на каторгу, але відмовлялися вбивати невинних, бо знали, що це є сатанинська система зла. Вони відмовлялися е, з'єднуватися з дияволом. В них Ісус і заповіді Ісуса були на першому місці. І якщо дивитись на нинішні євангельські церкви, які йдуть і благословляють своїх людей на те, щоб ті йшли, вбивали, завойовували, е, завойовували і вбивали невинний український народ, який є по сусідству. Е, і ми бачимо, що вузький шлях, він полягає в тому, щоб у церкві слухати, що каже Дух Святий. А Дух Святий каже, що Ісус – це є Цар царів, що це є Господь, наш Спаситель. І якщо в церкві не проповідують, що Ісус є Господь, якщо не дотримуються в цій церкві заповідей, то тут нема Духа Святого, тут є Дух Антихриста, тобто наповнення нечистими духами. Але якщо ми, будучи на своїй землі, захищаємось, караємо зло, то ми маємо на це повне право. І ми не порушуємо заповідь Ісуса «Не вбий». І тому зараз у нас має бути фокус на тому, щоб сповідувати Ісуса до краю землі, виконувати непрестанно Його заповіді. Більше таких відео ви зможете знайти на YouTube-каналі за пошуком Салтаненко Юлія та Станіслав. І якщо вам треба покаяння, духовне спілкування, ви хочете розібратись, де є воля Божа, де є гріх, розібратися трошечки глибше про всі заповіді Ісуса Христа, напишіть мені, я з радістю вам в цьому допоможу. Хай Господь вас збереже. Амінь.